Раз переносив.
Оля, доброго дня.
Доброго.
А що у вас сьогодні так багато?
Так хочеться, щоб так було завжди. Люди, дівчата відкликнулися на допомогу. Ми самі не справляємося.
Хочеться, щоб хлопці наїлися, вибили ту гадость.
Важко трошки.
Хто до вас приїхав?
Вернигородок, Махаринці, Прушанка, Непедівка, Іванківці.
Девочки, куди?
Всенький, всенький Козятинський район.
А село Козятин?
Села Козятина нема, не долучаються, на жаль.
Ага. А місто?
Міста теж нема.
Нема.
Нема. Міста нема.
Місто ще спить, вихідний день.
Місто ще спить.
Місто готується на відпочинок.
Я бачу, що вам подарунок передали.
Вона місто тере.
Да.
Да.
Дякуємо міському голові, що допомогла нам. Придбала кухонний комбайн, вже буде легше набагато на руки і буде менше задіяно людей.
І швидше, швидше, да.
Вже швидше набагато, да, вже не три чоловіка буде.
Оля, ну і ще розкажіть, як ви витримуєте в такій спеці? Не на дворі, а у вашому цеху.
У нашому цеху не спекотніше, як хлопцям там. Ми як заходимо в цех і тут підіймається жара, у нас зразу в голові хлопці, як вони там. В повному вбранні, в берцях, і коли над головою літає. У нас тут нічого не літає, а в них там літає. Ми зобов'язані, ми на спеку не звертаємо уваги.
Похудаємо трошки, ну, попливе цей жирок над нами.
О. Що ви сьогодні робите?
Голубці.
Всі голубці сьогодні.
Всі голубці, 8 автоклавів буде голубців. Це буде більше 500 пакетів голубців. І ще я так за зміну.
За зміну.
І так сподіваюся, що голубців ще наліпимо, що ще й на завтра будуть на автоклави. Положимо в камери. Тобто, думаю, що сьогодні буде більше 1000 пакетів. Це буде наш рекорд. За один день більше 1000 пакетів голубців.
Що то верне
Молодці.
От що Вернигородок приїхав.
Це завдяки Вернигородку.
Да, це місто моєї бойової слави. Там пройшла моя молодість. У мене мама звідти родом. Є тут її подруги, і мої подруги, з якими ми в клубі, воно завклуб є, співали і танцювали. Вернигородський.
Ну, ще розкажіть по іменам дівчат, які працюють.
По іменах дівчат, да?
Да.
Надюшка, Оля, Боже, забула Таня, Надя, Наташа, Іра, Люда. Ой, забула.
Лена,
Лена, Ріта, Іра, Таня, Іра, Таня, Катерина, Іра.
Таня. Всіх запомнили.